Вітаю вас, друзі! Вітаю п'ять хвилин, вівторок, я Олексій Ляшенко. Я хочу подякувати Льохі Гончаренко. Олексію Гончаренко. Ви розумієте, я хочу подякувати Олексію Гончаренко. Коли були перші обшуки у Пашинського і потім вручена йому підозра, Олексій Гончаренко написав у себе всі, скрізь. Він усіх написав. Про, він же ж, він захищав Пашинського, вони ж там всі один одного захищають спочатку, що буде далі, подивимося. Так він написав, ось скрін переді мною. Вони ж не горять, хоч він і видаляє. По підозрі Пашинському. Він написав, по підозрі Пашинському. Пашинський був дуже близький до Залужного. Вони працювали разом, тому і підозра Пашинському, тому і обшуки. Залужний дякує Льохі Гончаренка. Так що вони разом працювали? Так що вони? Так а, ви чули вчора, що казав про Залужного Пашинський? Ну, друзі, це так, для прихильників Гончаренка, для прихильників Порошенка, для прихильників Пашинського, для прихильників Залужного. Просто, просто для вас. От дивіться, що це, як це іде. Йдемо далі. Лідер більшості у Сенаті демократ Чак Шумер після візиту в Україну, оцей, що був в Києві ось на двадцять четверте лютого, звернувся до спікера Палати представників Майкла Джонсона, друзі, це республіканець, поставити на голосування законопроект про допомогу Україні. У Палаті представників є величезна, друзі, кількість республіканців, які знають, наскільки важлива допомога, які знають, що відбувається, які тут бували у нас. І Шумер сказав, що він повинен знати, що історія спостерігає за ним. Спостерігає за ним. Це він про Джонсона сказав. Е, і він закликав Джонсона відвідати Україну. Не їде він сюди. Ну от не їде просто, тому що йому допомагали на виборах росіяни і давали гроші. Він там, правда, оправдується, що ні, давали. Давали гроші росіяни е- Джонсону. Раз почав оправдуватися, ну це, це моя думка, що давали. Раз оправ... мовчав би, да й все, все було б нормально, якби було б нормально. Да? Також Шумер розповів слова українців, які чули, які він чув у Києві, що якщо США не нададуть допомоги, росіяни через рік будуть на кордоні з Польщею. І це, друзі, давайте так, ми дорослі, президент розмовляє вже як з дорослими нами. Це правда. Якщо немає зброї, у нас буде щось своє, ми щось будемо виготовляти, щось там нам десь дають. Але зрівнятися ми не можемо з е, Іран, Росія, К Н Д Р і Китай. Китай він дає потихеньку, потихеньку, незамітно, хай не гармати, не танки, але все потрібне для виготовляння ракет, снарядів і так далі. Ми не можемо з цим зрівнятися. Партнери наші, вибачте, зараз, ну не будемо, да, поганого зранку, ну не дуже партнери. Е, так що Все залежить зараз від США. Важливо, Європа просипається. Неможливо, вона просипається, вона йде, але все це дуже повільно. Вона почала прокидатися через два роки. А тепер через скільки вона прокинеться? Ось просто уявіть собі, да? А США робить все швидко. І це класно, це нормально. Вона робить ну, повільніше, ніж Росія, але також швидко. І це ми можемо ще... А якщо не буде допомоги, буде дуже тяжко. Це сказав президент. Він сказав, що Збройні сили України не будуть готові до оборони без допомоги США. Це він в інтерв'ю Сі Ен Ен сказав. Він казав, люди будуть готові, але боєприпаси не будуть. Бригади не будуть готові. Не тільки до контрнаступу. Вони не будуть готові навіть до оборони, щоб ми там не побудували. Якщо вийти і стріляти ніщого. А Шольц каже, що ракети ні, вони не потрібні Україні. Ні, ні, ні. Навіщо то? Лучше трактори. Друзі, я хочу подякувати нам. І чим більше нас, тим краще. Я все-таки розглядаю, де ще зараз займаюся питанням еф пі ві дронами, не знаю, подивимося, у нас грошей, звісно, мало на еф пі ві дроні. Подивимося, як будуть донати, як будемо працювати, як будемо воювати. Я дякую Остапчук Ользі, Кондауровій Зінаїді, Лютик Тетяні, Монобанк хтось о двадцятій двадцять два вчора, Толмачову Олександру, Монобанк і Осецькій Світлані. Величезна вам подяка. Я ще дякую вам за вашу підписку. Підпишіться прямо зараз. Якщо ви підтримуєте український YouTube, якщо ви підтримуєте україномовний YouTube, якщо ви підтримуєте українців, які борються, які щось роблять, які воюють і відвоюють, підпишіться. Тому що половина, хто дивиться от, е- цей канал, не підписаний. Поставте дзвіночок, поставте вподобаєчку. Друзі, це робота. Якщо немає не нічим помогти, ніяк помогти не можу. Оце ж вподобаєчка, пальчиком тикнути, це не страшно, це не тяжко, це нічого, нічого ні від кого не... Я дякую спонсорам. Спонсори, ви, ви, ви красавці, ви, ви величезна вам подяка. Велика подяка. Тепер йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Поліція. Це одна, е, одне з направлень справедливої мобілізації і справедливості у нас в державі. Це те, що й каже президент, але він так якось скромно поки про поліцію, про інші там силові органи. Так от Клименко, є такий міністр внутрішніх справ. Він був на прес-конференції у Мосійчук, і він заявив, що кожен поліцейський заброньований і на фронт не йде, якщо він не доброволець. Нас провокують диванні експерти. В чому провокують? Він каже, що неможливо відправити всіх чоловіків з правоохоронних органів на фронт, адже це спричинить високе зростання злочинності. Знаєте, ну це просто відмовка, це ось просто Ось людина не стара, людина середніх років, вона начебто виросла і да, виховалась в незалежній Україні. Але ось ті поняття, поняття, як у всіх ментів, як у всіх комуністів, бувши, поняття, вони ж поняття. Що значить всіх чоловіків? А хто каже, що треба забрати всіх чоловіків, вірні, призвати? Хто каже мобілізувати, призвати? Да ніхто цього не каже. Да ніхто про це мову не веде. Але я завжди казав, кажу і буду казати. п'ятдесят відсотків поліцейських чоловіків, підготовлених, військово, вони військово підготовлені. Потрібно мобілізувати. На їхні місця можуть вийти ті, хто в запасі, хто на пенсії. Їх треба не просто запрошувати, а також а, прийняти законодавство або постанову мобілізувати виход на роботу. Нічого страшного, якщо генерал поліції буде займатися роботою майора або підполковника, а полковник роботою капітана. А патрульна поліція, а, їй вистачить. Її й зараз нема. Ви бачите взагалі-то поліцію? А ось слідчі, да, там опера можуть вийти. Ви ж знаєте, у нас же ж, у нас же ж генії генерали, Кривонос генерал. Він же що не на фронті? Він же ж генерал. І, і по законодавству, і е, вік його дозволяє. Це він сказав, він сказав, не я, щоб мене не звинувачили потім, що йому не запропонували генеральську посаду. Так іди на посаду полковника, так іди командуй бригадою, так іди, іди роби щось. Командуй батальйоном. Ось тоді ти любиш батьківщину, ось тоді ти справжній генерал, полковник, майор, сержант. А якщо у нас підніметься зростання злочинності, а хто сказав, що воно підніметься? А хто це бачив? А хто це перевіряв? А як це було? Це перевіряв тільки син е- Петра Порошенка, якого разом з дружиною знайшли в Сінгапурі. В Сінгапурі знайшли. Він не втік. Ні-ні-ні, ні, ні, він втік. Це ж про Зеленського вони кажуть, бо не втік. А це, а я втік, а я втік і сидю там. І Порошенко самий добрий, самий класний. Сам. Україна переможе. До вечора, друзі.